Сьогодні дуже багато виникає запитань від людей, ну, від садоводів, городників про те, що от не застосовуючи той чи інший препарат, він не бачить якогось ефекту. По-перше, для того, щоб бачити ефект, то необхідно знати, що ти хочеш бачити. Якщо ти застосовуєш якийсь інсектицид, наприклад, проти колорадського жука, то необхідно знати і дію самого препарату, який ти придбав, і біологію розвитку самого колорадського жука. От уявіть, є колорадський жук, самка і самець. Вони зайнялись коханням, спарилися, і через там певний період самка відклала знизу, з нижньої сторони листка, яйця, яйцекладку. Яйця, відповідно, не загроза для картоплі, вона яйцекладка, а жук і личинка. Найбільша шкодочинна фаза в колорадського жука – це личинки. Вони відроджуються, перший вік ще так собі, другий, третій досить прожорливі, їм необхідна енергія, їм необхідно дорослішати, ну, як і в житті любого виду. Я обробив картоплю перед посадкою, ну, з місяць не було там нічого взагалі. А коли я побачив от, ну, тижнів за два жука на картоплі, я обробив. Тобто є класні продукти, які я просто... Ми показали відео «Садова аптечка», де ми показували ті ефективні продукти, які ми застосовуємо і маємо прекрасні чудові результати. Ну, гербіцид там проще, там, якщо є огріх, там бур'ян буде по пояс, там все зрозуміло. А вже з інсектицидами і з фунгіцидами, отут вже набагато і ну, складніше. І тому люди вносять, фермера, інсектициди, фунгіциди, які їм радять. І вони рахують, що все вніс, значить, він досягнув мети. Ні, так не буває. І тоді ми будемо ефективні і не лохами. Тому що лохотрон – це найкращий навчальний заклад сьогодні.